Так, друзі, сьогодні ми продовжуємо роботу по апідоміку. Значить, зараз я показую розміри. Значить, стойки. Ось ці стойки по метр сорок. Ця метр сорок, ця, понятно. шість стойок по метр сорок. Я зробив десять на десять, вони можуть бути вісім на вісім. Ось цю я зробив вісім на шість там, чи на сім, я скріпляв дві доски. Значить, оці бруски. Верхні теж можуть бути вісім на вісім, але я брав десять на десять, я на пілорамі зразу різав. Значить, їхня длина три двадцять п'ять. три двадцять п'ять. Цей, ось цей, нижній на основі, посередині і цей. Всі вони три двадцять п'ять ідуть. Значить, далі. Стропіла. Стропіла у нас ідуть десятка на п'ятдесят. У нас на сорок, є на п'ятдесят. Пілорама не сильно точно ріже, но е, неважливо. Значить, е, довжина. Довжина їхня у нашому случаї два двадцять. два двадцять може бути під ваш розмір. Можете зарізати більше, можете зарізати менше. Значить, ось тут висота від підлоги. Від підлоги у нас сорок два. сорок два. В даному випадку це у мене, тому що у мене вулики мають, вулики мають тридцять п'ять до самого кінця. І тут фальци. Чого тридцять п'ять? Потрібно тридцять три от тут зробити виборку, щоб було у нас від низу до тридцять два до фальця, да? Щоб рамка сідала. Я зробив більше, тому що потрібно буде щось і підкласти, якесь канді чи підкормку. Ви зрозуміли, да? Тут пространство, простір повинен бути більший. В реальності воно може бути і тридцять три, оця висота. Значить, п'ятнадцять на п'ятнадцять фальц, це і десять на десять. Це під фанеру. Тут буде у нас фанера вставлятися. Дно у нас звичайне, сітка у нас просічно витяжна, така як на сітка дно йде. Розмір тут у нас п'ятдесят на тридцять шість з половиною. Ну, це у мене така сітка була, я таке робив. Тобто ви можете тут теж під свій розмір зробити. Важливо, щоб, щоб рамка ставала ось так. Рамки зараз у мене немає з собою. Ось так ставала на теплий занос, щоб все повітря йшло сюди. Значить, е, дуже важливі розміри внутрішнього простору. Внутрішній простір у нас лежак, сам лежак буде двісті тридцять чотири Сам лежак. двісті тридцять чотири з половиною, да. Сам лежак буде. Ось це. І ширина лежака, тобто набрати доску потрібно у нас шістдесят вісім. Відповідно, оці бруски у нас будуть шістдесят вісім, я їх зробив з ясена, але можна робити з сосни, йолки. Якщо у нас йолка трохи поганувата, то ми брали з сосни. Ой, з ясена. Оці, ось цей ось розмір, ось цей і ось цей. Все однакові, вони мають тридцять чотири. тридцять чотири. Тут іде два бруска. Перший, звичайно, теж такий самий брусок. Він кріпиться або ось сюди, або ось до ось цієї верхньої, і тут до нижньої стійки. Да? А цей вже прикріплюється до нього, прикріплюється. Це важливо. Або берете суцільний, там, суцільний, скільки там у нас, десятку берете, і буде е, все хорошо. Значить, підлога. Звичайна підлога е, на фуганку шліфована, є чуть-чуть невеликі перепади. Е, тридцятка доска. Ну, я думаю, можна двадцять п'яту. двадцять п'яту теж можна. Значить, двері, лутка у нас була готова. Ми її сюди поставили. Добавили чуть брусок, бо стоїть у нас на коньок оцей стоїть. Значить, висота ось цього залежить, тут п'ятдесят один залежить від висоти ось цього. Якщо ви взяли цей, до прикладу, міряєте, ось цю висоту міряєте, получається у нас сто сім з половиною. сто сім з половиною. Верхній теж брусок три двадцять п'ять. Тут ще буде виступати у нас обрешотка, тут буде виступати. Зверху ми покриємо шифером все. Значить, залежить від ось цього, цієї відстані, е, оцей брусок, який, яка у вас лутка. Тобто, якщо у вас сто сім з половиною там, ви берете, міряєте. Відповідно, це у нас рівень з тим кінцем. І ви вимірюєте сто сім з половиною і дивитесь, скільки доверху у вас там є. Все чітко виходить. Все чудово виходить. Значить, по запитаннях, які розміри ще кому потрібні, скажу, якщо в коментарях напишете. Ця доска у нас двадцята, ця у нас доска тридцять п'ята. тридцять п'ята набираємо з декілька досок. Нічого не, я не склеював щитом, тому що я їх посадив на піну. І просто поскручував, щоб вони ось тут е, перекривали е, Перекривали ось цю е, з'єднану доску. І тоді вони будуть нормально себе відчувати. Тут е, знизу доска може бути на дніщі в мене двадцята, але вона може бути і п'ятнадцята. Я не став стругати, у мене була взагалі тридцята доска, прийшлося трохи поігратися. Ось тут у нас, ось тут виходить у нас п'ятдесят шість спереді і звичайно общої висоти сорок вісім. сорок вісім. Е, льоток теж по своєму бажанню можна робити. Я фрезером вибрав. Значить, е, внизу, внизу виступає ось тут. Ось цей розмір. Тобто до дніща ще там вісім з половиною, а вверху, здається, не здається, а п'ять. Ось так от. Е, і тут по два сантиметри виступає ось тут, виходить. З цих країв по два сантиметри. Ой, я про сітку сказав. Все, залишилося покріпити лежаки. Лежаки, зробити е, бокові стінки, бокові стінки і криша, двері, е, внутрішня обшивка, не знаю, коли вона вже буде. Коли буде, тоді вона у нас буде. Ну, робимо альтернативний варіант, не з вагонки, тому що вагонка це не дешевий варіант. Значить, і оббиваємо зараз доскою навкруги. Ось тут буде капельник зроблений, щоб на вулики не затікала вода. Можна її зробити, цей капельник, з, хто покриває кришу алюмінієвим листом, залишаються відходи. Ось тут його можна і примінити. Ось так.